Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат України, Українська прем'єр-ліга, третій тур, неділя, три матчі заплановано на недільний день. Це вісімнадцяте серпня. Верес Кривбас першим відкриває недільну програму футбольну. Ел Ен Зе Рух другий. І замикаючи Лівий берег Шахтар Донецьк. Про все по порядку, згідно з хронологією і регламентом е, турніру. Верес Кривбас. Верес поки що по ітогам двох турів дванадцятий. один два в минулому турі програли Динамо Київ вдома. І там ж в першому турі зіграли в нічию нуль нуль з Карпатами. Мають один бал. один два. Кривбас. У Кривбаса поразка від Полісся нуль три. Прошу вибачення. Поразка від Карпат. Так, від Карпат нуль три. І перемога над Поліссям один нуль. Ось так. один три різниця забитих пропущених. Восьме місце поки що у Кривбаса. Три бали в здобутку. Знаєте, я думаю, на стадіоні «Авангард» солодко Кривбасу не буде. Враховуючи той факт, що Кривбас неймовірно багато поклав зусиль, даби е, пройти Вікторію Пльзень в Лізі Європи кваліфікації третього раунду. І нічого в цього не вийшло, але ж, повторюю, сил покладено було дуже неймовірно багато. І враховуючи навіть той факт, що двадцять другого у четвер гра проти Бетіс Севілья, Іспанія, вже в Лізі конференцій, Це вже четвертий кваліраунд. Друзі, я не позаздрю Кривбасу. І мені здається, Верес може цим скористатися. Оцим накопиченим таким втомленням команди Кривбас, напруженим таким графіком Верес може скористатись, повторюю. І я більше ніж впевнений, можливо, виграти і не вдасться, але ж забити вдасться одностайно. І я думаю, що навіть можна ризикнути, спрогнозувати тут індивідуальний тотал Вереса більше одного рівно. два сімнадцять. Друзі, хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуйтесь. Е, нагадую, вподобайки, коменти, репости – це дуже-придуже важливо. Другий матч неділі Л Н З Черкаси, Рух Львів. Л Н З дев'яті, Рух шості. Поки що. Л Н З мають один забитий, два пропущених і три бали в здобутку. Рух також має три бали, але шосте місце, тому що чотири забитих і нуль пропущених. Рух провів всього лише один матч. Тут, в цьому матчі, як я боюся помилитися, але Рух потужніший. Рух потужніший, ніж Л Н З. Ось тільки що на виїзді. Оце мене трошки, можна так сказати, лякає, але я думаю, не Рух. Рух не лякається виїзних матчів. Я е, все ж таки набрався сміливості. Я прогнозую гол і більше в виконанні львівського Руха. Так, індивідуальний тотал Рух Львів більше одного рівно. Тут, бачите, там Верес Кривбас я на господарів заряджаю, індивідуальний тотал більше одного рівно. А тут на гостей, на Рух. Індивідуальний тотал більше одного рівно. один шістдесят один. Букмекер також погоджується зі мною. Бачите, що Рух повинен забивати один і більше м'ячів. Л Н З, можливо, заб'є, а можливо і ні. Ви бачите, як насухо Рух провів перший матч. Прекрасний початок. І так, як у минулому сезоні, прекрасний старт. Пам'ятаєте, Рух на початку минулого сезону був лідером. Пригадайте. Ну і третій матч, друзі. Третій матч. Ну, його я не можу назвати центральним, навіть якщо там приймає участь Шахтар Донецьк. Я вже назвав центральним матчем цього туру, третього, Карпати Динамо. Адже також важливий матч. Лівий берег Київ, Шахтар Донецьк. Нагадую, Лівий берег – дебютант прем'єр-ліги. Вперше клуб потрапив до елітного футбольного дивізіону України і буде представляти е, багато років спустя. Е, то, тому е, лівий берег, якщо я не помиляюсь, лівий берег Київщини представляв Борисфен. І то дуже недовго і дуже, я б сказав, невдало. Побачимо, як то вийде у лівого берега. Лівий берег і базується на лівому березі столиці України, і арена так і зветься Лівий берег. Ф К Лівий берег приймає Шахтар на затишному стадіончику арена Лівий берег. Найгірший показник поки що Лівий берег нуль чотири нуль балів в здобутку. шістнадцяте місце. Шахтар третій. Програв Поліссю На лівому березі. Так. Шахтар програв Поліссю на лівому березі нуль один. А в першому турі Шахтар виграв у Ворскли п'ять нуль. п'ять один, три бали в здобутку. І як би я не наврочив, але мені здається, арена «Лівий берег» може стати для Шахтаря таким оце зачарованим місцем. Чи навіть проклятим місцем. Я вже й боюсь такі слова казати. Друзі, що ви скажете? Можливо таке? Є ж приклади у світовому футболі про різні прокляття. Ну, хочеться вірити, що це не настільки критично. І, отже, лівий берег, Шахтар. Звісно, на офіційному рівні клуби зустрічаються вперше. Я вже думаю, а чи не заб'є і лівий берег Шахтарю на цьому ж стадіоні, який, е- я так зрозумів, що Шахтар вибрав як домашній стадіон з Поліссям, коли в цей самий день грали Карпати на своєму стадіоні. На, е... Але ж ні, стривайте. Карпати не грали. Рух, так, вибачаюсь, Рух грав на Львів-арені, і тому Шахтар змушений був шукати інший для себе стадіон, і Шахтар вибрав лівий берег. І поступився нуль один. Звісно, вибачаюсь, розставили всі крапки над «і». Отже, ще раз повертаюсь, ніяк не доберуся. Мені здається, лівий берег ем, перетворюється на такий зачарований для Шахтаря стадіон. І я не виключаю таку можливість, що клуб, футбольний клуб «Лівий берег» заб'є на домашній арені. Л- лише заб'є. Я більше ні на що не натякаю. Звісно, Шахтар заб'є більше, адже перший візит на, Льві... на лівий берег, на арену Лівий берег, видався комом, як то кажуть.
Перший млинець був комом. Подивимося, як буде другий. Я вважаю, що тут і лівий берег заб'є бодай один м'ячик, і Шахтар два-три м'яча заб'є. Мінімум. Тому, друзі, остаточне моє рішення. Я навіть, ви не зрозумієте тільки неправильно, я не хочу навіть брати перемогу Шахтаря. Так, я розумію, що Шахтар явний фаворит, а лівий берег, навіть не дивлячись на те, що грає дома, андердог і аутсайдер в цьому протистоянні. Але я не буду брати перемогу Шахтаря, все одно. Я беру тотал більше трьох. Тотал більше трьох один сімдесят два. Тотал більше трьох рівно. Ось такі мої думки, такі мої варіанти на недільні матчі третього туру, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно на вас чекають в нашому телеграм-каналі. Посилання на який знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, я і сам себе трошки втішив, і вас, я думаю, повеселив трошки. Хочеться якось в ці скрутні важкі часи для нашої країни, для нашого народу, трошки якось відволікатися, тому що дах їде. Важко, дуже важко зараз, особливо на нулі. На нулі дуже важко. Ви саме прекрасно знаєте, про що я. Так що в ці нелегкі часи хочу побажати скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, дякую вам за підтримку і за розуміння, за активність і за користь у нас на каналі. Бажаю всім успіхів і вдачі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До побачення! Удачі!